Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia. Зараз буде розпакування, але в мене сьогодні <laughs> воно не перше. Бо я там тільки що знімала невеличке відео з розпакуванням AliExpress, а ще сьогодні їздила, отримувала посилки, потім скуплялась там собакам своїм, це все м'ясо, кістки, єлі доперла додому, заморилася страшне. Так, і тут уже є розпаковані посилочки. Останнім часом я замовляю невеличкі посилки, тільки те, де яка дуже цікава ціна, навіть вигідно з тим, що сплачую 4 долара за доставку. От. Мені якось так вигідно. Зараз і досі ще в оцей колаген Sport Research морський. Я тут не так давно знімала відео про колаген, посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. Подивіться, будь ласка, і там я казала, що морський колаген – це саме краще, він засвоюється нашим організмом людини. Склад амінокислот, він близький просто дуже і без смаку. Тут тільки морський колаген. Він виробляється з луски, шкіри луски глибоководних морських риб. І спочатку на нього зробили були акцію 50% або 44, не пам'ятаю. І я замовила дві банки одразу собі. А потім там через день-два його зробили в пробний товар. І я замовила, і оце мені прийшла одна посилка з однією баночкою в пробному товарі. Ну, щоб оце якраз на курс 3 баночки буде. Я чогось тоді була, не купила одразу 3, не знаю чого. Дві замовила, потім думаю, треба було 3, ну, отак от. Тому, ну, довго не буду тоді на ньому останавливатися, тому що про колаген я розповіла, ціле відео в мене є про колаген. А в цій посилці, де дві баночки в мене було колагену, я замовила отаку зубну пасту. Це натуральна зубна паста з смаком ягід, щось таке. Такий непоганий об'єм, не знаю, як вона чисте, але склад дуже гарний, тому замовила. Її довго не було в наявності. І була якась акція в суперціні, були батончики Квест, я дуже їх люблю. Я вже тут декілька штук з'їла, декілька штук вже пригостила сина. От, це йде печиво і зефір. Дуже смачні, я вам тут фотографію вставлю, як вони виглядають на срізі. Не буду я витягати їх зараз. Дуже смачні, і головне, що натуральний склад зрозумілий, тобто нема нічого там такого лишнього. Ці батончики можна їсти навіть діабетикам. От. Це ось у мене було дві оце посилки. І сьогодні я оце отримала. Тут взагалі один товар. Я його раніше замовляла. Зараз. Я його раніше замовляла в пробних товарах. Це комплекс для щитовидної залози. Пропила його, ось він в мене тільки-тільки закінчився, і я встигла, прийшла ще одна баночка. Тут по дві капсули пити його на місяць оцей комплекс. Тут і ельтирозин, і селен, і цинк, вітамін С, йод. От, гарний. І мій ендокринолог схвалила цей комплекс для підтримки. От. І ще одна посилочка, вона теж невелика, але тут хоча б 4 товари. Тут теж по якійсь акції, все по суперціні. Це я вже отримувала була по пробній ціні, були крекери за 55 гривень, за 1,5 долара. І чогось вони їх виключили з пробних товарів, а потім знов повернули. І ще була б можливість їх отримати по пробній ціні. Тому, звісно, я їх замовила. Ну і ще один <laughs> кіло колаген у мене. Я колаген купую завжди. Знаєте як, у мене таке буває, там комусь на подарунок терміни придатності дуже гарні. І або якийсь у когось день народження, є що подарувати. Коли дуже якась вигідна ціна, я обов'язково беру. Брала би більше, якби були гроші. А так, ну, беру і я виставляю його на продаж. Якщо продала, продала, не продала, то потім приходить час, і я п'ю сама. От. Але це коли по дуже гарній ціні, тобто велика знижка, коли навіть не 20%, а коли трохи більша, тоді я беру, щоб можна було, можливо, щось ще й заробити, бо самі розумієте, ну, життя зараз таке. Цю ще посилку я формувала заради цього теж препарату, це астаксантин. Боже мій, ну що ти ніяк не всядешся?
От. Антиоксидант. Я випила дві баночки від California Gold Nutrition. Мені допомагає, я відчуваю. Це той БАД, від якого я чую якусь дію. У мене під вечір не так болять очі, хоча я за комп'ютером проводжу дуже, ну, тривалий час. Я і працюю по своїй основній роботі, і в телефоні я щось монтую завжди. І от я помітила, що мені краще від нього. А це була акція, тому що термін придатності виходить в червні цього року, і в них була знижка 75 або 76%, тобто, ну, я його купила щось за 6 доларів чи щось таке. Тут 120 капсул, я його не встигну сама прийняти, але я його купила на себе і на дітей. Я відсиплю ще дітям і проп'ємо. От, і це теж була в суперціні. Від цієї торгової марки я купувала освіжитель, освіжувач повітря, освіжувач, так? <laughs> От. Він такий, знаєте, цікавий, його треба бризкати на воду в унітаз, а потім вже не після того, а перед тим, як ви собираєтесь зробити діла. От, і тоді, ну, в ванній кімнаті чи в санвузлі, де у вас унітаз знаходиться, там приємний запах. А це освіжитель, освіжувач взуття, освіжувач, блін, як же ж його? Ну, коротше, освіжитель взуття. Натуральний, тут збір ефірних масел. Ну, я його взяла не для взуття, от, а для фені, де в мене феня буває, ну, якщо він прибирає запах поту ніг дуже сильний, то я думаю, він і ну, прибере запах, можливо, прибере запах мочі. Ну, я сподіваюся на це. Угу. Тут евкаліпт, кедр. Угу. Ну, потім я вам розповім, як. Бо в мене Феня такий хлопець. До речі, я там була, розповідала, що я кладу фольгу. Фольга – це не для того, щоб не протікала моча.
А для того, щоб вона шелестить і вона відпугує котів, їм неприємно, вони ж загрібають потім, щоб вони не загрібали. Бо я забула декілька разів, я про це казала і забула розказати, для чого саме фольга, а не клійонка. Клійонки в мене теж є, пелюшки такі самопоглинаючі. Я бува, де він може, щось у нього буває іноді бзик якийсь. А фольгу я розкладаю для того, щоб вона шелестіла і він не хотів туди ходити. Все, дякую вам за перегляд. Вибачте, що такий нецікавий випуск вийшов, що дуже мало товару і мало цікавого товару. Але, ну, так як є. Я би щось сюди додала ще, доповнила порожніми баночками, але, вибачте, я краще соберуся і зніму окремий випуск про це. Бо сьогодні я, правда, я дуже втомлена, у мене немає сил, у мене все, тремтять аж руки, бо я тягла, мабуть, кілограм 15 на собі. Я не можу, у мене немає <laughs> сили зараз. Вибачте, і я всім дякую за те, що використовуєте мій промокод. Мені це дуже-дуже допомагає і щось собі замовляти, і мені це дуже приємно. Всім дякую, бережіть себе.